До процесу мобілізації залучаються співробітники патрульної поліції зазвичай, як правило.
Так.
Чи немає необхідності відносно саме тих патрульних поліцейських, які залучаються до процедури мобілізації і вчиняють незаконні дії в ході мобілізації, можливо, відносно них також потрібно було би якусь додаткову відповідальність конкретно для таких випадків прописати?
По е, представникам поліції якраз вже існує ряд е, норм в Кримінальному кодексі, які передбачають відповідальність за перевищення повноважень, за зловживання впливом і таке інше. Е, тому от ми під час роботи в тимчасовій слідчій комісії якраз і не побачили перевищення з боку поліцейських, а побачили перевищення повноважень з боку військовослужбовців Т Ц К і залучених до них е, різноманітних громадських формувань, які отримали бронювання і допомагають у виконанні мобілізаційних заходів по типу муніципальна варта, там якісь ще
Угу. Угу.
Д Ф Р Г якийсь там там Д Ф Т Г.
громадські, Д Ф Т Г оці, да, які були громадські, да, кишенькові армії. Ми розуміємо, що вони отримували броню за те, що е, фактично допомагали бусифікати, бусифікувати інших, але не руками Т Ц К, а от такими громадськими формуваннями.